Хм. Здається, в мене хвіст затерп. А. А пана вилуплюється. О, мале миле пташеня. А, не таке вже й мале. Е, привіт, молотоголовчику. Що це ти робиш? А, ну звісно, сімейний танок молотоголовів. Так ви визнаєте себе сім'єю. Завжди, пташеня, ти не розумієш. Я не твоя сім'я. Чесно, сталося велике непорозуміння. Мої друзі пішли по твою маму. А, хоч би швидше її знайшли.
Твіндекі Боко! М, Ну все, друзі, витягайте! М.
Гей, зайці вухаті! Вам треба виходити! Обвал насувається!
Там дуже страшно. Ми тут лишимось.
Ще чого? Я вас виманю! Знаю один прийомчик.
Ой, газова атака!
Усі вибралися?
О, моєї сестри нема.
Я її врятую. Кайон! Так, молодець!
Цілий Кайон.
Цілий. Хоча повторити б не хотів. А тепер знайдімо ж молотоголова.
Що б нам зробити, поки ми чекаємо твою маму? Ах. А пана! Ай, а, ага, важке, як той даман. Тримайся, приземлимося на м'який чагарник. А, е. А. Ха, чекай, вернись. А, е, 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 е. Пташеня. Не рухайся, пташеня, я тебе виведу.
Вже близько. Запах сильнішає.
Навіть дуже. Бо знайшли її гніздо.
Це не гніздо, а ціла фазенда.
Гадаєте, мама пташка там?
Зараз дізнаюся. Банга, чекай! Ага, є хто вдома? Ого! Це місце просто бангобезне! Сюди б навіть Бешті помістився. Крутяк! О, і тут є їдло! Та я б тут сам жив!
Не вийде, бо гніздо вже зайняте.
Привіт, Кулінда! То це твоє яйце в гнізді оно.
Так.
Чекай-но, якщо в тебе таке шикарне гніздо, нащо підкидати яйце?
Хто його, по-вашому, звів? Воно було ще не готове. Отак, останній штрих. Треба було, щоб яєчко перележало у безпеці, поки я закінчувала. Швидше принести його назад додому. З моїм яйцем усе ж добре, так? Це тому ви прийшли, бо щось сталося?
Ні, усе нормально.
Ми тут, щоб провести тебе до яйця.
О, рада чути. Дякую, ви дуже милі.
То в дорогу. Е, Банга! Біжу! Перекус у дорогу.
Оно ж не дуже був проти наглянути за моїм яйцем.
Жартуєш? Оно в нас добряк.
Так, кажу вам, він зараз точно сидить, тримаючи в теплих обіймах твоє яєчко.